До релізу Stalker два залишилося якихось нещасних вісім тижнів. Це критично мало, та усвідомити важко, що вже ось зовсім скоро ми потрапимо за периметр. Але до цього буде одна подія, дуже масштабна подія, в центрі уваги якої буде, що б ви могли подумати, звісно, Half-Life три.
Uh, no.
Коротше, в цей по-справжньому спекотний день я вам зараз розповім не одну гарячу новину по Сталкеру. Але ж ви повинні розуміти, мої відео дивляться реально лише половина підписаних, а створювати їх, повірте, не так вже й просто. Тому, будь ласка, підтримайте одним кліком, це зовсім не важко, ну й лайк під відео теж було б дуже добре. Полетіли до суті. По-перше, вже за шість тижнів, тобто різницею в два тижні до релізу самої гри відбудеться Gamescom, той, що в Кельні. Ну ви пам'ятаєте, минулоріч ми там отримали трейлер «Болти та кулі», а деякі щасливчики так взагалі змогли там зіграти демку. Ой, мало не забув, будь ласка, додивіться до кінця, адже актуальної інфи сьогодні достатньо, плюс там і новини по метро під'їхали, також по нових акторах Сталкера та багато іншого. Пам'ятаєте, я раніше розповідав про Ренесанс та співпрацю з G S C. Так ось, це маркетингова агенція, яка оприлюднила список, що буде на Gamescom, і що супер важливо, це їх найважливішим проектом на Gamescom буде Stalker два. Ну і також обіцяють інші мега круті проекти, але це нам не так цікаво, якщо це, звісно, не Half-Life три.
Uh, no.
Коротше, все, що вам потрібно знати, це те, що Stalker два точно буде. Акцент на грі буде дуже великий, та традиційно відвідувачі зможуть зіграти саму гру, але не більше як тридцять хвилин. Ну що тут сказати, враховуючи факт, що Gamescom відбудеться за два тижні до релізу гри, то наявність демки – це вже другорядна річ, бо цікавіше вже під час релізу, вдома, в комфорті. До речі, моя підготовка до Stalker два йде повним ходом, дуже скоро вас приємно здивую, тому можете поставити дзвіночок, щоб не пропустити, обіцяю, будете вражені. На сайті ай ем ді бі на сторінці Stalker два з'явився ще один новий актор, а саме, якщо правильно кажу, Джеймс Бомонт, актор тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, місто Кардрів, що на півдні Уельсу. Цей актор відомий за такими стрічками, як «Хлопчик на ім'я Різдво» дві тисячі двадцять першого року, серіал «Фундація», не путати з фундацією Леся ю ей, серіал «Карнівал Шоу» та інші. Ну що ж, сподіваємося, що цей рудий чолов'яга гарно впорається зі своєю справою. Йдемо далі. На жаль, дуже важко повертатися до цього, але це повинні знати всі. Нещодавно відбулися сумнозвісні події в нашій країні, що пов'язані з лікарнею Охматдит. Це найбільша дитяча лікарня в Україні. Події, пов'язані з нею, думаю, ви і так знаєте. Зло повинно бути покараним, я вас запевняю, це не за горами. Адже я знаю, бачив, що людина спроможна на все, але таке...
Перш за все, я щиро дякую кожному, хто відгукнувся на стрімі та допоміг коштами. Разом з вами за дві години ми зібрали хорошу суму, яка, я впевнений, допомогла постраждалим. Дякую, дорогі мої, я щиро вами пишаюся, як і пишаюся G S C, ви справжні герої. В той же день компанія передала на допомогу аж п'ять мільйонів гривень. Не знаю, чи це правильно, але я б хотів, щоб про такі вчинки чуло якомога більше людей, надихалися, брали приклад як потрібно. Тож зацитую. Сьогодні Росія здійснила ракетний удар по Охматдиту, найбільшій дитячій лікарні в Україні, що розташована в Києві. Це черговий злочин, що призвів до трагічної загибелі десятків людей та незліченної кількості поранених. Сотні людей були змушені покинути лікарню. Це неймовірний ризик для них, адже вони залишаються без критично необхідного лікування. Це варварський злочин, який нічим не можна виправдати. Разом ми маємо зробити все, що в наших силах, аби якнайшвидше відновити критично важливу дитячу лікарню. Сьогодні ми передаємо п'ять мільйонів гривень до фонду United двадцять чотири. Сума може здатися краплею в морі, адже масштаб руйнувань уявити важко, але кожен донат зараз як ніколи важливий. Мені важко передати емоції словами, моя шана. У світі є хороші люди, ми свідки. Переходимо до того, що паралельно пов'язано зі Сталкером. Думаю, вам буде цікаво. Ми отримали аж цілих три нових скріншота у ві ар-проекті по Metro, точніше по приквелу серії, а саме Metro Awakening та деякі деталі гри. Сюжет гри написаний спільно з творцем франшизи, тим самим Дмитром Глуховським. Під час розробки Metro Awakening використовувалися асети, які були представлені самими фор Games. Завдяки новим ві ар-технологіям інтерфейс гри тепер стане максимально інтегрованим, він не буде заважати, навпаки, доповнювати відчуття та занурення в атмосферу цього чудового всесвіту. Ось, щоправда, з приводу геймплею будуть зміни в сторону сповільнення. Гра буде повільнішою, ніж всі інші частини серії. Добре це чи погано, побачимо на релізі, але думаю, розробники добре знають, що роблять. З приводу пересування в грі буде доступно два варіанти, а саме комфорт та імершн. Комфорт, думаю, це буде щось типу телепортації, хоча не певен. Ну а імершн – це вже блукати на своїх двох, але у ві ар це не завжди зручно, хоча телепортація в іграх навіть у ві ар це аркадне зло, яке сьогодні, на мою думку, взагалі не повинно існувати. Не розумію, як це можливо, адже це дуже портить враження від занурення в гру. Ну й під кінець хочу зауважити, що на каналі зараз менше відео, ніж раніше. На це є свої причини, і думаю, ви здогадуєтесь, які. В мене зараз необ'ємний масштаб роботи, що пов'язаний з цими змінами. Тому поки що актуальні новини я обов'язково буду надавати, а зі всім іншим ще декілька днів потрібно зачекати, адже все в активній розробці. Не терпиться з вами поділитися, обіцяю, ви будете вражені. Що ж, я пішов шаманити далі, а ви не забувайте підтримувати мене. Гарного вам дня, шукайте прохолодного місця, аби не розтанути. До скорої зустрічі, слава Україні!